Ситуація в Харківській області критична, але чомусь ніхто просто не говорить по телемарафону про це. Підрозділи З С Р Ф зайняли північ Вовчанська і частково західні райони. Рашиські сили взяли під контроль село е, Бугроватка та і наблизились до селища Липці, якщо я не помиляюсь в назві, що дозволяє діставати до Харкова зі ствольної артилерії. А за- Захоплення м, Бугроватки і просування російських військ у Вовчанському районі загрожують постачанню Куп'янська. Якщо так е, піде і далі, то його взяття неминуче, що створює загрозу прямо для Харкова. А, Голова ГУР Буданов підтверджує, що ситуація критична. Всі резерви або вже в Харківській області, або в Часовому Яру. А, До того ж, е, військове керівництво України е, побоюється наступу в Сумській області. Е, Я про